Держава в смартфоні – головному застосунку країни 5 років. Дія вважається одним із найкращих мобільних додатків в державному секторі. Багатомільйонна кількість користувачів, унікальні сервіси та послуги без черг і довідок.
Угу.
Дія – це застосунок, який повністю змінив уявлення про взаємодію держави і громадян.
Так, і ще Дія запатентували місце у світовій історії цифровізації. Десятки країн світу сьогодні вивчають цей додаток, щоб оцифрувати частину своїх вже державних послуг. А от якими послугами українці користуються найчастіше та що нового з'явиться в застосунку найближчим часом, ми дізнаємося просто зараз, тому що в нашій студії заступниця директора директорату розвитку електронних послуг Мінцифри Валерія Коваль. Доброго ранку.
Добрий ранок.
Вітаємо і з ювілеєм вітаємо. П'ята річниця застосунку. Багато послуг з'явилося за цей час. Розкажіть про основні досягнення Дії за 5 років.
За 5 років дійсно застосунок Дія перетворився із застосунку з двома документами, хто пам'ятає, коли ми презентували це 5 років тому, до великої екосистеми.
Угу.
Так, і зараз в нас 30 сервісів в мобільному застосунку, більше 130 сервісів на порталі Дія. У нас є і інші портали, це Дія цифрова освіта, так, тобто ми розвиваємося з усіх сторін, тому що не просто ми цифровізували послугу, да, треба ще навчити людину нею користуватися, і тому в нас повний спектр розвитку.
Угу.
Що ми зробили, досягли, так, за 5 років? По-перше, ми пишаємося тим, що наш застосунок активно користується громадянами, і за цей час більше десятки мільйонів було згенеровано документів Дії.
Угу.
В нас реєструвалися фізичними особами-підприємцями за 3 секунди без жодної участі з боку держави.
Угу.
І це найшвидша реєстрація бізнесу у світі.
Угу.
Ми реалізували онлайн шлюб, яким вже скористалися, вже побралися 2000 пар, і більше 2 мільйонів зробили вже пропозицію онлайн.
Угу.
Ми реалізували сервіс «Є малятко», коли батьки можуть швидко, легко зареєструвати свою дитину.
О, ми вже користувалися з дружиною, вже
Угу.
О, клас.
є малятко, вже є, да, так.
Так, і, звісно, сервіси для водіїв, це і належний користувач, і оплата штрафів.
Оце вже я користувався оцим належний штраф.
І ми постійно, постійно розширюємо.
<laughs>
В чому наш феномен? В тому, що ми постійно спілкуємося з користувачем і хочемо зрозуміти, що зараз йому потрібно найбільше. Тому в різні часи, да, от ми вчора навіть з командою згадували, 5 років пройшло, ніби, ну, так швидко час летить, і вже і ковід, і ковідні сертифікати.
Так. Угу. Так.
І почалось повномасштабне вторгнення, це були і різні підтримки, так, і гранти для бізнесу, і зараз національний кешбек,
Угу.
Угу.
зимова підтримка. Тобто кожен рік нам несе такі нові сервіси, які ми запроваджуємо для наших громадян, для їх зручності спілкування з державою.
Ну от на сьогоднішній, не знаю, день, то, напевно, вже говорити раз не рік, то день. Яка послуга найпопулярніша? Може, у вас взагалі якийсь перелік, там, наприклад, топ-3 чи топ-5?
Топ-3, да.
Ви знаєте, важко виділити топ-3, тому що, як я не сказала, що для кожного користувача це її топ. Так? Хтось, наприклад,
Ага. Нацвідбір. <laughs>
<laughs> так, для учасників Євробачення, для них це топ-послуга. Але насправді ми можемо сказати, що такі топ-3 – це, звісно, є малятка, це сервіси з реєстрації бізнесу, це є підприємець, комплексна
Угу.
Угу.
послуга для розвитку і створення своєї справи. Це водійські послуги для водіїв. Ну і, звісно, це шеринг документів, коли ми прибираємо паперові копії оці, і все в електронній формі, зручно, легко, і бізнес активно долучається до цього сервісу.
Угу.
І на Новій пошті, думаю, ви користувалися
Ну, кожен раз, коли приходиш в якусь державну установу і вони запитують паспорт, то ти кажеш, що немає паспорту, я кажу, так в Дії ж є.
Так. Нема, так. І ти такий, дякую, що
пошертено. Так.
Да, дякую, що нагадали.
нагадали, що в мене є телефон.
Ви згадали, до речі, про онлайн шлюб і про статистику, що приблизно 2000 пар побралося за
Угу.
І я одружилася, до речі,
цей час. О,
Клас!
онлайн.
бачите. Ви, до речі, в ефірі розказували про те, що є онлайн-пропозиція, так?
Так.
Чи є якась статистика по онлайн-пропозиції і що робити, коли відмовили?
Не засмучуватися, пропонувати ще, але насправді вже пропозиції подало більше 2 мільйонів.
Угу. 2 мільйони.
Я би хотів, покажіть, будь ласка, крупним планом.
Що таке вже, Хас?
Чуєте, що сказала мудра пані? Не засмучуйтеся і більше не пропонуйте. Через цю вашу послугу, я тако просто серед сидів такий, хтось вам пропонує одружитися. Знаєш, як стидно, коли мужику пропонують одружитися?
Інший мужик.
<laughs>
Добре. Це поки що неможливо.
До речі, ми дозволяємо такі
У нас...
Так.
А,
пропозиції робити.
Та.
добре.
<laughs> А, добре, каже.
Хас, давай від особистого до загальнодержавного.
Так.
Перереєстрація автівки через застосунок «Дія». Чи є статистика, скільки людей вже скористалося цією послугою?
Так, до речі, це одна з популярних послуг. Більше 200 тисяч вже перереєстрували автівки в Дії.
Угу.
Це на номерних знаках, там, де «Дія», це ваша послуга, так?
Так.
Ага, це можна легко визначити, до речі.
Так що хочете в Дії, хочете такі номери, перереєстровуйте автівку в нас.
Слухайте, ну впродовж останніх років, звичайно ж, Україна здійснила просто прорив у діджиталізації. Ми знаємо, що інші країни також беруть дію як основу для своїх якихось державних послуг. Чи можемо ми зараз сказати, що Україна в топ-3 з діджиталізації, цифровізації в Європі, і що нам потрібно, щоб доскочити до лідера?
Україна зараз топ-5.
Угу.
Угу.
І це результат рейтингу ООН. Це кожні 2 роки є такий UN Government Index, який показує рівень цифровізації всіх країн світу.
Угу.
І для нас це таке досягнення. Чому? Тому що коли ми починали, ми були на 102-му місці.
а зараз ми в топ-5.
Ого. Ого.
За 5 років це надзвичайний такий стрибок. І на першому місці, якщо я не помиляюся,
А хто на першому місці?
Скоро ми.
Данія.
Данія.
Данія, вони лідирують вже багато років. І вони наші також партнери, ми до них їздили, вчилися, вони розказували, як в них побудовано. Але ви цілком праві, що зараз вже ми консультуємо наших міжнародних партнерів, і коли ми там приїжджали раніше там в Великобританію, для нас це був такий еталон розвитку порталу, цифрових послуг.
Угу.
А коли ми нещодавно в них були, вони кажуть, а як, давайте розкажіть, що у вас, ми хочемо теж мобільний застосунок, а як у вас це працює?
Угу.
Тобто це така гарна співпраця плідна, і тому ми не будемо зупинятися, і ми очікуємо дійсно, через 2 роки буде новий звіт, і ми вважаємо, що ми будемо в топі.
Угу. До речі, знаєте, мені здається, найважливіша похвала – це від користувачів, від громадян України. Я пам'ятаю, як тільки-тільки почалося повномасштабне вторгнення, то одним з перших пунктів отих таких скарг людей, які виїхали за кордон, вони казали: "Боже, та в тих країнах навіть дії нема".
Угу.
<laughs> Знаєш, ну, типу, це вже такий був критерій, типу, діджиталізації. Але цікаво про плани вашого застосунку. Чого українцям найближчим часом чекати?
Плани в нас амбітні, як завжди, але якщо ми сфокусуємось там на декількох сферах, перше – це є консул.
Угу. Угу.
Ми говоримо про те, що у нас багато українців вимушено зараз перебувають за кордоном, але вони все одно потребують державних сервісів, і один із таких перших сервісів, які буде, це замовлення паспорту, там, реєстрації дитини за кордоном, консульські послуги, і в Дії можна буде замовити всі необхідні документи, і вони будуть доставлені там в ту країну, де перебувають зараз українці, для того, щоб в них також не було якихось проблем в спілкуванні з державою.
Консульські послуги, так. Угу. Угу.
А наступна сфера – це є нотаріат. Ми говоримо про нотаріальні дії, і якщо хтось з вас колись користувався, так, це запис, це витрачання декількох годин туди приїхати, звернутися, повернутися назад, щось підписати.
Угу. Угу.
А враховуючи те, що вже майже всі звикли до онлайн-шлюбу по відеозв'язку, то і нотаріальні дії так само можна буде здійснювати по відеозв'язку.
Угу.
Легко, швидко, в декілька кліків. Наступний крок – це цифровізація водійських послуг.
Угу.
Ми маємо амбітні цілі спільно з Міністерством внутрішніх справ для того, щоб взагалі цифровізувати на 90% цю сферу, для того, щоб українці взагалі не потребували у відвідувань державних установ.
Угу.
Тобто це розширення спектру послуг для водіїв, це буде реєстрація після розмитнення авто, так, самостійно людині не потрібно буде звертатися до якихось посередників, це і замовлення зміни техпаспорта, ну і різні послуги.
Ох, ну планів багато,
Класно.
Ще зміна прізвища, до речі.
це круто, так. А, зміна прізвища.
О, зміна прізвищ.
Це така...
То теж актуально.
Клас, я візьму твоє. Добре.
Ну, бери.
Мені не шкода. Дякую вам, дякую, що ви завітали. Успіхів вам, натхнення, зі святом вас ще раз.
Дякую.
Я хочу нагадати, що сьогодні п'яту річницю застосунку «Дія» в нашій студії була заступниця директора директорату розвитку електронних послуг Мінцифри Валерія Коваль. Дякую вам.
Дякую.
Ну і просто.